Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. На черзі тринадцята глава. Народ ізраїльський наближається до обіцяної землі, і Мойсей дає наказ, аби пішли розвідники від кожного коліна. Ну і подивилися, яка та земля, які там плоди, і щоб розповіли, що вони там зустрінуть. Отже, читаємо тринадцята глава, книга Числа. Після цього народ рушив із Асерофа і зупинився в пустелі Фаран. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Пошли від себе людей, щоб вони подивилися землю ханаанську, яку я даю синам Ізраїлевим, по одній людині від коліна батьків їх пошліть, головних з них. І послав їх Мойсей з пустелі Фаран за велінням Господнім, і усі вони мужі головні серед синів Ізраїлевих. Ось імена їхні». І далі згадується кожне коліно Ізраїлеве і хто був делегований бути розвідником у Ханаанському краї. І ми читаємо далі з вісімнадцятого стиха. «І послав їх Мойсей з пустелі Фаран оглянути землю ханаанську і сказав їм: підіть у цю південну країну, зійдіть на гору і огляньте землю, яка вона, і народ, який живе на ній, сильний він чи слабкий, численний чи нечисленний, яка земля, на якій він живе, добра вона чи погана, і які міста, в яких він живе, у наметах він живе чи в укріпленнях», ну, для того, щоб знати, яку застосовувати тактику для війни, тому що якщо живуть у наметах, розпорошені по полі, то це одна тактика, а якщо в містах, міста укріплені, тут потрібно робити облогу, готувати спеціальні машини для того, щоб, ну, стінобитні машини, для того, щоб завойовувати ту землю. І яка земля, жирна вона чи пісна, ну, тобто чи глиняна основа, чорноземна, чи, можливо, піщана. <clears throat> Чи є на ній дерева, будьте сміливими, візьміть від плодів землі. Було ж це в час дозрівання винограду. Вони пішли і оглянули землю від пустелі Син навіть до Рехова поблизу Емафа. І пішли у південну країну і дійшли до Хеврона. Ну, згадується древнє місто Хеврон, яке вважається одним із найдревніших в історії людства, де жили Ахиман, Сесай, Фалмай, діти Енакові.
Пізніше буде знову згадуватися народність Енака, і це питання до кінця для нас не може бути зрозуміле, хто такі вони були, оці сини Енакові. Про це ми з вами говорили у кни... і в книзі «Буття» також ми згадували цю тему. Зараз давайте ми прочитаємо ще кілька стихів. Хеврон же був побудований за сім років раніше Цоана, міста Єгипетського. Прийшли до долини Есхол і оглянули її, і, зраз, і зрізали там виноградну гілку з одним гроном ягід, і понесли її на жердині двоє. Взяли також гранатових яблук і смокв. На малюнках дуже часто, на картинах біблійних зображають розвідників, які на палиці несуть велике гроно винограду, настільки воно було велике, що одна людина не могла його нести. Місце це назвали долиною Есхол через виноградне гроно, яке зрізали там сини Ізраїлеві. І, оглянувши землю, повернулися вони через сорок днів. Ми бачимо, що тут зустрічається число сорок, про те, що цифри, числа мають своє значення, мають символізм, ми говорили з вами неодноразово. І зазвичай сорок використовується як підготовчий період. Наприклад, піст триває у нас сорок днів, Христос сорок днів постився перед своєю проповіддю. сорок днів Господь був ще після Воскресіння до свого Вознесіння із своїми учнями і апостолами. сорок днів ми готовимо душу померлого до зустрічі з Господом. сорок днів ми творимо особливу молитву за померлого. І тут сорок днів – це теж був період підготовки для входу в Ханаанський край. Ну, пізніше ми дізнаємося, що ці сорок днів будуть перемінені на сорок років. Про це прочитаємо пізніше і в наступній главі. А зараз ще дочитуємо главу. «І пішли, і прийшли до Мойсея і Аарона, і до всієї громади синів Ізраїлевих у пустелю Фаран, у Кадес, і принесли їм всій громаді відповідь, і показали їм плоди землі. І розповідали їм, і говорили: ми ходили в землю, в яку ти посилав нас, у ній справді тече молоко і мед, і ось плоди її, але народ, що живе на землі тій, сильний, і міста укріплені дуже великі, і синів Інакових ми бачили там». У книзі Буття розповідається історія, яка до кінця нам не зрозуміла, і ми з вами говорили, мабуть, для нас це сьогодні не є актуально знати, про що йдеться, коли говорилося про те, що сини Божі сходилися із дочками людськими і народжувалися від цього союзу велетні. Їх називали ісполіни або нефалими. Нефалим походить від слова єврейського падати, той, хто падає, і тому е, вважається, що це були падші ангели, ну, але це лише допуск, що це якби таке припущення, вибачаюсь, що це падші ангели сходилися із людськими дочками, і тому народжувалися велетні. Ці велетні згадуються неодноразово у Святому Писанні. Також в інтернеті ми з вами можемо знайти різні начебто фотографії знайдених великих скелетів, але це питання зазвичай якось до кінця не вивчається. Ну, дуже багато, можливо, на цьому, можливо, це просто фейкові фотографії, от, можливо, просто хтось на цьому хоче зробити сенсацію. Але все одно е, в історії людства відомі такі випадки, що були особливі люди, особливого зросту, з особливими можливостями, і тут вони теж згадуються. Зараз ми прочитаємо деякі деталі. Амалик живе на південній частині землі Хетеїв, Евеїв, і Євусеї, і Амореї живуть на горі, Хананеї ж живуть біля моря на березі Йордану. Але Халев заспокоював народ перед Мойсеєм, говорячи: підемо, заволодіємо нею, тому що ми можемо подолати її. То було сказано з вірою на Божу обітницю про те, що народ зможе завоювати, завоювати цю землю. А ті, які ходили з ним, говорили: не можемо ми йти проти народу цього, тому що він сильніший за нас. І розпускали недобрі чутки про землю, яку вони оглядали між синами Ізраїлевими, говорячи: земля, яку проходили ми для огляду, є земля, що поїдає тих, що живуть на ній. І весь народ, який ми бачили на ній, люди високі на зріст. Там бачили ми і велетнів, синів Енакових, від велетенського роду, і ми були в очах наших перед ними як сарана, такими ж були ми й в очах їхніх. Тобто вони себе вважали мікроскопічними по відношенню до тих велетнів, але ж, бачите, як сказано в Святому Писанні, що і розпускали недобрі чутки по землі. Ну, а брехня, вона така буває, що якщо з одного краю села її пускають, то до кінця села її вже не впізнати, і в страха очі великі. От, ну, але ж е, люди е, неодноразово пересвідчувалися, що Господь виконує е, свої обіцянки, е, сповняє свій заповіт, ну, але ж е, людське серце слабке і більше керується страхом і упованням на власні сили. Що далі станеться, ми будемо читати о чотирнадцятій главі. Слава Ісусу Христу!